Для чого вивчати Біблію? Біблія – це не художня книжка, перш за все це Слово Боже до людей, до нас, через яке сам Господь Бог говорить. Бо Слово живе і дільне, і гостріше від усякого двосічного меча, воно проходить аж до розділу душі, духа, суглобів та костяного мозку і розрізняє чуття та думки серця. Якщо ми хочемо пізнати Бога, нам потрібно вивчати Слово Боже. Слово Боже є для нас інструкцією для нашого життя. Як в любій техніці є інструкція, як правильно використовувати, щоб довше служила, так і Слово Боже. Якщо ми вивчаємо та живемо так, як говорить Слово Боже, ми благословені. А коли ми відвертаємося від Бога, від Його Слова проходить прокляття. Запрошую вас приєднатися до міжнародної місії Слова Божого. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб разом наповнювати землю Словом Божим. Також напишіть мені для вивчення Слова Божого. Я з радістю вам допоможу. Будьте благословені!